Хоч центр і відкрився 24 грудня 2021 року, ми святкуємо наш день народження сьогодні разом із вами. Нам 2 роки.
Центр «Дія.Бізнес» у Кременчуці відсвяткував своє дворіччя. За цей час центр став осередком для розвитку малого і середнього бізнесу в регіоні, надаючи підприємцям можливість реалізовувати ідеї та обмінюватися досвідом.
Ми розуміємо, що підприємці формують основний потік бюджету, за рахунок якого ми маємо можливість сьогодні, в тому числі, і тримати оборону, і розвивати нашу країну. Тому те, що робить центр в Кременчуці, важливо з того боку, що ця діяльність направлена на те, що підприємці мають можливість розвиватися, навчатися і мають можливість створювати свою справу.
Національний проєкт «Дія.Бізнес» реалізується Міністерством цифрової трансформації України, державною установою Офісу з розвитку підприємства та експорту.
Дія.Бізнес – це якраз про розвиток, це про майбутнє. І дуже гарно, що в такий тяжкий час для країни, коли у нас в країні йде війна, Дія.Бізнес підтримує підприємців, дає можливість навчитися, дає можливість знайти можливості для того, щоб люди були більш професійні. І це дуже гарно, тому що для країни, яка воює, вона потребує підтримки. І підприємці – це ті люди, які можуть надавати підтримку. Тому такі напрямки, вони надважливі в цей час, тому я бажаю тільки процвітання, а підприємцям бажаю максимально ефективно використовувати можливості навіть в такий тяжкий час.
На заході лунало безліч різноманітних побажань від гостей, зокрема й від партнерів проєкту.
Хочу привітати вас з днем народження, побажати натхнення команді вашій, цікавих проєктів, процвітати, щоб було натхнення далі це все реалізовувати, щоб були класні партнери у вас. Ну а ми як партнер будемо вас підтримувати, приймати участь, тому чекаємо запрошень, завжди раді у вас бути в гостях, тут дуже у вас цікаво, приємно і корисно для наших клієнтів.
За 2 роки роботи центр відвідало понад 6 тисяч підприємців, організовано 176 освітніх подій та проведено 374 безоплатні консультації. Завдяки профільним консультаціям від хелперів центру 12 підприємців змогли написати якісний бізнес-план та отримати гранти на розвиток своїх проєктів, а також відкрити 34 ФОПи по області.
За ці 2 роки ми пережили багато складнощів, але було багато досить цікавих подій. Ми зустріли багато класних спікерів, ми зустріли багато класних підприємців. Ми дуже горді тим, що наші підприємці отримують гранти. Ми горді тим, що Кількість підприємців в Кременчуці збільшується, в тому числі завдяки нашій роботі. Ми дуже раді бачити вас всіх. Ми хочемо, щоб Україна була країною підприємців. Тож разом до перемоги!
На наступний рік центр «Дія.Бізнес» має досить амбітні плани, детальніше про які ви зможете дізнатися на сайті та у соціальних мережах «Дія.Бізнес». Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.